Друзі, перші про головне поїхали, поки тривоги тривали переговори, і всі думали, як краще підписати угоду про продаж наших копалин американцям. Курська неочікувана операція наших сил, здавалося б, там уже усе завмерло і наші в обороні. Телеграм-канали пишуть, що деякі групи спецназу Зе Ес У прорвалися на Курський аеродром, а втретє за весь час у Курську одному із районів уже висіли український прапор. Ще один із МіГ тридцять один К під контролем Зе Ес У та виведений в Україну. Українські пілоти захоплюють літаки та ракетне озброєння до бортів. Крім того, пріоритет – це П П О, якого також захопили немало, зокрема ракет до радянських зразків. Пише, що Зе Ес У також підірвали дамбу, яка відрізана підкріплення, що не може піти до Курська. Загалом за два місяці операції у Курську наші сили захопили понад п'ятнадцять бортів за Курську спецоперацію. Ще п'ятдесят літаків за останні дні виведено з ладу на різних аеродромах. Україна почала нові атаки на Курській області Росії, оскільки президент С Ш А Дональд Трамп наполягає на переговорах про припинення вогню. Як пише видання Сі Ен Ен, хоча не зрозуміло, що спрямовані атаки на Зе Ес У на захоплення більшої території Ер Еф або на зміцнення оборонних позицій України, на думку аналітикині Інституту вивчення війни Анжеліки Еванс, успіхи такого масштабу вражають. Бачите, як українці здатні прорвати російську оборону і просунутися на п'ять кілометрів – це те, чого ми не бачимо у росіян, прокоментувала вона виданню. Хоча Курська операція має критики, мовляв, чому Україна витрачає дорогоцінні ресурси там, де на Донбасі, відповідь зводиться до очікування того, що Трамп може почати тиснути на Україну, що вона незабаром погодиться на переговори з Кремлем. Немає нічого цінного в землі, яку утримували українці в Курську. Це поля і містечка. Українці, вони не загрожують Курську і не нападають на Москву, сказала Еванс. Якщо враховувати перспективу переговорів, то, на думку Еванс, утримувані території можуть появитися критично важливим активом для України, коли вони, українці, думають про те, що отримати назад свою територію або інші речі, які вони можуть хотіти від росіян на майбутніх мирних переговорах, пояснила вона. Аналітик зазначила, що українське вторгнення в Курську область стало першим випадком, коли іноземні війська взяли під контроль територію Російської Федерації з часів Другої світової війни. Це величезна ганьба для російського диктатора Путіна, сказала Еванс. Аналітик послалися на підрахунки Генштабу і сказали, що у росіян в Курській області є близько сімдесяти восьми тисяч солдатів, що в кількості разів більше, ніж в Україні. Ці російські сили, що включають елементи елітних підрозділів, дійсно відвернуті в Курську, і в іншому разі вони воювали б на передовій та на Донбасі, де могли б завдати великої шкоди, зазначила Еванс. Але навіть ці війська, які не змогли витіснити українців за межі Ер Еф, Тому Путін закликав на допомогу дванадцять тисяч північнокорейських солдатів. За словами Еванса, зробивши це, Путін став першим російським лідером, якому вони довелося просити покладатися на іноземні війська для звільнення російської землі. Вона сказала, що стратегічний вплив усіх досягнутих Зе Ес У Курській області був значно більшим, ніж ці сили могли б досягти, обороняючи всередині України. Військова діяльність не призведе до краху російської держави. Але тиск, який вони Зе Ес У Курській області чинять на росіян, це саме те, що може, це те, що дійсно підриває авторитет Путіна в Російській Федерації, його бачення себе як захисника і стабілізатора, додала вона. Еванс сказала, що Російська Федерація зазнає труднощів у боротьбі із Зе Ес У через переважаюче використання з Києвом технологій, переважно безпілотників і технологій радіоелектронної боротьби. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.